Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас і хочу вам, радий вам представити команду Вищої ліги, команду «Темпо». Я хочу зауважити, що ця команда е, вихідець, можна так назвати, вихідець із е, першої ліги, так же само з другої, тому що вона починала свою історію в другій лізі. І зараз дещо ми познайомимося з цією командою і безпосередньо з їхніми гравцями, це е, з Дмитром, капітан команди Василь і так само гравець команди Руслан. Василь, розкажи, будь ласка, декілька слів про те, як виникла ідея організувати таку команду і як відбувався підбір гравців для цієї команди і виступу у християнській футбольній лізі.
Ідея виникла спонтанно. Ми хотіли заявитися в другу лігу Х Ф Л два роки тому, і в останній день наважились на це, йшли просто на збір і думали по дорозі назву. І виникла просто назва «Темпо».
Угу. Угу.
Вона нормальна назва.
Сподобалось.
А гравці, підбір гравців на першому сезоні, ми грали цілий сезон другу, другу лігу в п'ятьох, п'ять чоловік було у нас тільки, ми виграли другу лігу з п'ятьма чоловіками.
Угу.
На першу лігу ми вже дозаявили, можна сказати, ще сім чоловік, п'ять тих лишили і дали свої результати, друге місце, і на вищу лігу дозаявили два чоловіка тільки там.
Угу.
І зараз
Зрозуміло. То майже весь склад першої ліги грає у вищій.
так.
І що можете, ну давайте далі так порівняєте, е, другу, першу, вищу лігу, де тяжче грати, де, можливо, цікавіше, і де гравцям більше подобається грати там. Ну от.
Ні, ну рівень, звісно, відрізняється, вища, перша, друга, бо коли ми грали в другій лізі, в, в протокольній було вісім команд, але так було п'ять, бо три команди було зня-, знялося, і це було простіше грати, ніж зараз.
Да, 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 да.
Перша ліга того року була трошки, мені здається, слабша, ніж на сьогодні вища ліга.
Угу.
Тому ми зараз в вищій лізі не надто потужно виступаємо.
Угу. <laughs> Зрозуміло.
Зрозуміло. Давайте, може, питання до гравця команди, до Руслана. Руслан, що ти можеш сказати от, про організацію команди? От, ти сам грав в першій лізі і в вищій зараз граєш. Де тобі більше подобається, ну, організація команди і де краще подобається грати?
Та, звичайно, більше подобається грати у вищій лізі, так як підвищився рівень гравців, і як ти вже вдало був підмітив, що дійсно у нас команда є сім'єю, ми всі один одного давно вже знаємо, граємо не тільки в межах турніру Християнської футбольної ліги, а й поза ним, що є дуже важливим для нас.
Mm. А можете сказати, в яких ще турнірах граєте?
Та ні, ми переважно граємо, е, так, так, як тренування, так.
А, ви просто граєте в свій футбол? Угу, угу, угу. Яку роль відіграє Василь в команді, крім капітана?
Ключову.
Крім капітана?
Ключову, це безперечно.
Ну, розкажіть, може, деякі там тренування ваші, там, як він вас е, е, стимулює, <laughs> або ще якось.
Стимулює?
Чи там все просто, да?
Нічого.
Там
Я думаю, що в нас все просто.
не попав по воротах зразу.
Ні, на тренуванні такого немає.
Ні, я думаю, що всі емоції проявляються вже на грі.
Зрозуміло.
На тренувань ніяких емоцій немає.
Mm. Скажіть, будь ласка, відзначте когось зі своєї команди, який, на думку, на, на вашу думку, який відіграє, ну, саме найбільше, не то що ключову роль, да, але який саме найбільше трудиться. Ну, от, ну, таке питання складне.
Не знаю. Вся команда трудиться переважно.
Mm.
Я б, я б хотів би виділити, звичайно, нашого воротаря
Це безперечно.
Я б теж його хотів виділити.
Петренка Олександра, і як захисник, як захисник дуже добре грає Діаконов Коля.
Mm. Зрозуміло.
Посперечаюсь.
Прошу.
Є.
Опровержи.
О, Дякнув Микола останнім часом дуже поганий захисник. Три гри ми програли через його помилки.
Угу.
І захисник дійсно з команді це Осудер Андрій. Це такий стовп, якого важко пройти.
Mm.
Це, це моя думка.
А сильний хлопець.
Mm. Скажіть дещо про Дмитра Смолюка, можете щось сказати?
Ну, Дмитро Смолюк це наш талісман, можна сказати, був з першого сезону.
<laughs>
Він рідко виходив на поле, але мітко. Міг вийти, забити два, зійти собі.
Зрозуміло. <laughs> Зрозуміло.
Ну, це гравець, який... Сім'я наша просто.
Скажіть, будь ласка, з якою командою вам було саме тяжче грати? Якщо можете пам'ятаєте матчі із першої ліги, і з вищої. Ну, от з вищої цей сезон, да, а з першої то минулого сезону, якщо так.
Саме важче?
Так.
З корінь пасом.
Курінь пас.
Да.
Пам'ятаємо, знаємо дещо про цей матч. один один був рахунок. Досить довго, до кінця, до середини другого тайму.
І е, ви програли потім з рахунком чотири один.
чотири один.
Що сталося, можете ще так сказати? Що ж не хватило? Адже все-таки, ну, от, ви повірили, ви видно було по очах, що все-таки команда повірила, що зможе все-таки забрати два очка, бодай. Але щось не сталося. Хочу сказати, навіть так само погода тоді була не найкраща, був дощ. І можна сказати, це на руку вам, тому що, ну, технічним командам тяжко грати в таку погоду, а, ну, рівень, звичайно, трошки вищий у Куріньпас. Що сталося? От можете згадати ще цей матч і е, сказати нам. Ну, адже це була б просто сенсація.
Стандартні помилки наших захисників, обрізка і нас просто...
Mm.
Там другий гол був переламним моментом, коли нам забили.
Mm, два один і все, і можна сказати.
Хлопці.
Останні матчі всі так нас захисник обрізає, нам забивають, ми відігратися не можемо. Все таке ж саме було в тому матчі.
Mm.
І потім просто команда посипалась, все ж таки вірила в перемогу, а тут два один, три один і все.
Mm. Зрозуміло. Ну, давайте, може, згадаємо так само з гра з Візою Втормою. От у вас був перенесений матч. Е...
Ну, як на мене, ця гра була трошки легшою, при тому, що ми навіть чотири нуль програвали і чотири три зіграли, але все-таки ця гра була легшою. І взагалі, я от Вася каже, що йому найважче було з Курінь-Пасом, то як на мене, то це м, того року з успіхом було мені набагато важче грати.
Угу. Я не пам'ятаю, ви тоді виграли, да? Другу?
Е, одну гру виграли, а першу програли.
Другу. Да, тоді вже успіх не був сильно таки зацікавлений в цій боротьбі.
Так. А ми дуже були зацікавлені, боролися за друге місце.
А, ну да, пам'ятаю, пам'ятаю цей матч. Добре, дякую, хлопці, що поділилися. Кого можете отут відзначити у вищій лізі команду, яка заслуговує на більше, ніж...
Має.
Да, правильно, правильно, Василь. От, ну от, ну, крім вас, давайте. Ну, от, наприклад,
Ну, на мою думку, Бистриця могла б мати більше, ніж має. Хороша команда, зіграна. Можливо, не вистачає просто гравців, але мені подобається команда Бистриця як просто як команда, яка може боротися і за третє місце, так як вона мала, мені здається, два роки тому третє місце в вищій лізі.
м- два роки тому, да.
Да, все ж може вона бути вище, ніж вона зараз.
Третє місце бронзу взяла. Вона, здається, мала срібло у вищій лізі.
Не пам'ятаю.
Ну, медалі точно.
Де мало срібло.
<laughs> Зрозуміло. Добре, хлопці, більше не, не буду вас затримувати, вже час, ефірний час виходить. <laughs> Дякую, що ви прийшли, дякую, що приділили час. І наостанок, що можете побажати своїм суперникам, своїм колегам по команді і, можливо, передати комусь привіт. <laughs> От таке є.
Та що, побажати всім успіху, перемог в християнській футбольній лізі, щоб все було добре. І всім удачі.
Ось так.
Руслан?
<laughs>
Дмитро?
Я скажу, що всі команди теж до нас готувалися, до наших матчів з нами. Ми на, на інші матчі вже будемо сильніші.
Mm. Зрозуміло. А, і ще так дещо, можливо, можете сказати, от зараз трансферне вікно, це до суботи. Є якісь до заявки, від заявки гравців, чи у вас стабільний склад?
Ще подумаю.
Ми ж це не, не обдумували.
Ну, ще є один день. <laughs> Можливо, щось надумаєте. Добре, а на цьому програма «Додатковий час» закінчується. Дякую, що ви були з нами, дякую, що ви дивитеся нас. І ще раз хочу нагадати, з вами була команда «Темпо», команда Вищої ліги. До побачення.